Привіт! Як добре, що ти завітав на наш молодіжний канал Jugend TV. Сьогодні мова піде про щеплення. Чи відомо тобі, що від народження до кінця свого життя людина отримає більше двох десятків ін'єкцій хвороботворних мікробів? Кожне щеплення викликає, хай в малій мірі, але справжню хворобу. Так, крок за кроком, щеплення за щепленням, імунна система дитини слабшає. Особливо, якщо дитина ще не встигла зміцнити після попереднього щеплення. На основі наукового дослідження вперше вдалося підтвердити, що щеплення викликають невиправний збиток здоров'ю. Відомий критик щеплень Анжеліка Кегельшоу проаналізувала дані німецького інституту імені Роберта Коха та дійшла до однозначного висновку, що взаємозв'язок між щепленням та збитками для здоров'я тепер неможливо більше заперечувати. Анкетування батьків, критично налаштованих проти щеплень, підтвердило цей результат. Нещеплені діти набагато здоровіші та бадьоріші. В окремих випадках зустрічаються дитячі хвороби, але в більшості випадків вони перебігають без шкоди. Отже, сам вирішуй, робити тобі щеплення чи ні.